Зінаїда Гайсан вперше сіла за кермо тролейбуса «Шкода» у двадцять один рік. Тепер їздить на сучасному тролейбусі. Запевняє, що професія водія тролейбуса зовсім не важка, навіть для жінки, і їй подобається. Жартує, що в тролейбусі проводить більше часу, ніж вдома, але свою професію любить.
Водій тролейбуса – це професія наша така. Вона, як би сказала я, не є складною, але дуже цікава. Да? Водночас вона потребує сто відсотків уваги, самодисципліни, культури поведінки на дорозі, тому що від цього залежить наша безпека руху, безпека наших пасажирів, за яких ми несемо відповідальність.
Скажіть, будь ласка, жінка, водійка тролейбуса, це складно чи ні?
Ні, я б не ск-, ні, ні. Звикаєш, да? Я люблю свою роботу, ціную свою професію. Ні, зовсім ні.
Скільки років, до речі, ви працюєте і на чому ви раніше працювали?
Е, я почала працювати ще у вісімдесят сьомому році.
Скільки вам було років тоді?
Ой, двадцять один рік.
Ага.
Тоді, е, були шкоди, два віда шкод. Е, дев'ять Т Р і чотирнадцять Т Р. Я почала працювати на дев'ять Т Р, на другому маршруті.
Угу.
Так.
То ви постійно працюєте на другому маршруті?
Ні, е, в свій час багато років я працювала на першому маршруті, а зараз знов на другому.
Щось зараз відрізняється робота в тролейбусному управлінні, наприклад, от десять років тому і зараз?
Так, так. Е, за-, дуже подобається, що почав оновлюватись тролейбусний парк і отримали десять новеньких отаких П Т С. Вони дуже зручні, комфортні, е, дуже комфортні для людей, для пасажирів, для людей з інвалідністю, е, низькополі, легкі в управлінні, да. Якби для жінок. По-перше, це як, як вам сказати, як на легковій машині, да, сучасний тролейбус, е, е, ну, легкий руль, легкі педалі, е, легкі, м, от ці кнопочки всі сучасні, клавіші дуже гарно виглядають, дуже легко ними управляти, е, слухається машина, тому що новенька, все новеньке.
Угу.
Ну, сьогодні я виїхала на лінію, в сім годин я вже поїхала з зупинки.
Угу.
Так. У нас, е, робочий день якби починається раненько, да? Десь о п'ятій сорок вже, е, проходимо медогляд, обов'язковий медогляд кожний день. Е, після прийомка тролейбуса йде також потрібний час. І вже до сьомої години всі тролейбуси, автобуси, всі вже на лінії, якби на своїх маршрутах.
То ви вже п'ять годин відпрацювали, так? А до котрої працюєте?
Так, так.
До двадцять сорок шість. Ще буде другий обід.
Аж у вас два обіди, так?
Так, так, обов'язково.
От з сьомої до двадцятої це не складно вам?
Ну, як би я привикла. <laughs> Да.
Ясно. А от е, нововведення те, що тепер є безготівкова плата. Ну, дуже багато нарікань, ви вже, ну, ви стикалися з цим. Це добре чи погано?
Я думаю, що добре, люди звикають. Уже мало хто каже, що в мене нема чим оплачувати. Якщо нема чим оплачувати, у нас є отакі транспортні картки, люди куплю, купляють, да, користуються.
Угу.
Дуже зручно.
Хто вам з пасажирів запам'ятався?
Ой, я так, е,
За, за стільки років. Ви, напевно, перевозили, не знаю, мільйон пасажирів.
е, так, дуже багато. Е, мені запам'ятався, знаєте, такий одинокий випадок. Я працювала на першому маршруті, їхав чоловік, і йому стало зле. І я йому якби надала медичну допомогу і визвала швидку. І в нього тоді почався якби другий чи який там інфаркт, ви знаєте. І він вижив. І десь через деякий час, я не пам'ятаю, але він підходить до мене і каже, ви пам'ятаєте, ви мені спасли життя.
Угу.
І, і розказує, от тоді було на середніх дверях, я впав, уже прямо в дверях, мені було зле. І я згадала його. І він мені донедавна, тому що він ж проживає там по Червоноармійській, я коли працювала на першому маршруті, він постійно носив мені конфетки. <laughs> Так, постійно.
Да, приємно, да?
Так, і постійно за кожним разом дякував.